Є в Біблії одна дуже цікава історія, як один чоловік прийшов до Ісуса з такими словами: «Учителю добрий, що мені потрібно для того, щоб успадкувати життя вічне?» Я хочу звернути вашу увагу на те, з якими словами починає цей діалог оцей чоловік: «Учителю добрий». Друзі, ви знаєте, на той час було дуже багато вчителів і наставників, але дуже мало було добрих, можливо, взагалі не було. Всі вони думали про себе, про своє збагачення, про свою славу і про своє его. Але те, що він побачив в Христі, він побачив доброту, він побачив те, що Христос не про себе думає, а думає, а думає про інших. І саме це, з моєї точки зору, притягнуло цього багатого юнака до Ісуса. І саме це переконало його, що за тим Христом, з яким він спілкується, стоїть істина. Друзі, нам так бракує доброти. Ми так привикли всім розповідати про нашого Бога. Друзі, давайте являти нашого Бога не стільки словами, скільки своїми вчинками. Благословінь вам. Амінь.